Короткий розділ і сама головна подія, заради яку ми і сьогодні згадуємо, і завдяки якій ми маємо мир, який Ісус казав мир вам, і Він нам це дав. Це все почалося і відбувалося в Гефсиманському саду. Знаєте, в цьому короткому розділі Ісус, ми бачимо, Він приймає страждання. Він, він розуміє, що, що з ним буде далі, він розуміє, що треба. Но в цьому тут боротьба, смертельним дух, смертельно втомлена його душа. Він страждає, йому дуже сильно важко. І тут проходить боротьба, коли він приймає ці страждання. Він приймає і він готується до того, щоб піти на хрест і постраждати за людство. Незрозуміле, неописуєме смирення перед волею Батька. Не як я хочу, а як ти. Ісус, Бог, смиряється, ну не можна зрозуміти, то не описати. Не як я хочу, а як ти. Він говорить про свої почуття, наскільки він сильно переживає, наскільки йому важко. Він три рази підходить і молиться до Бога. І не як я хочу, а як ти. Неможливо зрозуміти біль душі, яку мав Ісус. Знаєте, Він молиться, переживає, і в той самий момент він розуміє, що через декілька годин він буде покинутий всіма. Всі учні, які казали, що ми з тобою до смерті, туди, він буде покинутий ними. Він буде побитий, опльований, обсміяний, розбитий. І до всього-всього, ці всі відчуття, коли він залишиться наодинці, його всі покинули, і ще на хресті промовить слова «Боже, Боже, чому ти мене покинув?» Ці всі події почались в Гефсиманському саду. Ісус їх прийняв. Короткий, коротке, короткий розділ, ми бачимо прийняття страждань Ісуса. Ісус їх прийняв. Але я хотів, щоб ми сьогодні коротко звернули увагу на роль учнів. Яка роль учнів у цих, в цьому короткому уривку із двадцять шостого розділу? В цьому уривку Ісус звертається до учнів два рази. Після того, як вони прийшли всі, Він звертається до них два рази. В першому моменті Він їх просить: «Залиштеся, попильнуйте зі мною». Він їх просить побути з ним і підтримати його. Після того він йде молиться, приходить, він їх знаходить, що вони сплять. Потім він звертається до них другий раз, але вже не просить їх, як перший раз, побудьте зі мною, мені дуже важко. Він говорить до них: пильнуйте й моліться, щоб не впасти на спробу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло. Другий раз, коли звертається Ісус, Він попереджає своїх учнів: пильнуйте, моліться, щоб не впасти в спокусу.
Але учні сплять. Ісус приходить, Він їх знаходить, вже їм третій раз нічого не каже. Учні сплять. І знаєте, я, розважаючи над цим, цим уривком, над поступками і ситуацією з учнями, я для себе так якось прийшов до того, що небезпечний сон. Учні сплять, небезпечний сон. Який це небезпечний сон? Я хотів, щоб сьогодні ми коротко подумали над цим. Є звичайний сон, який ми всі дуже сильно любимо, особливо коли наробишся, прийдеш домів, хочеш поспати, відпочити, відключитися від усього. І коли така сильна жара, як тепер була десь дві неділі назад, ми всі були не проти десь днем у прохладі відпочити. І це класно, це добре для організму відпочивати ще у прохолоді. Це звичайний сон, який корисний для нашого організму. Є в зв'язку з двадцять першим століттям, з технологіями різними, є різні медичні сни. Їх є дуже багато, різних складностей, в легкості, але зміст однаковий. Штучно вводять людину в сон, щоб досягнути певної цілі для тіла. Медичний сон досягнути певної цілі для операцій, для лікування у стоматології і в різних моментах. І третій момент сна, я для себе підмітив, є небезпечний сон. сон. Із уривка цього, який ми прочитали. Цей уривок про сон учнів наштовхнув на роздуми про небезпечний, небезпечний духовний сон. Є класні сни, є корисні сни для організму, то і є небезпечний духовний сон. Людина не може спати в багатьох випадках. Ну, просто вона дуже хоче спати, вона не може спати. Коли вона, навіть коли вона втомлена. Можливо, хтось з вас переживає, є така перевтома. Коли дуже сильно багато працюєш, ти хочеш спати, змучений, але ти не можеш. Є перевтома. Є перезбудження, дуже багато емоцій, і людина не може заспокоїтися, відпочити, відключитися. Особливо це видно в дітях, коли день яркий, багато емоцій, ночі не можна вкласти спати. Нічний накрут, коли ми лягаємо спати, вроді все вже хочеш відпочити, відключитися і починаєш все своє життя аналізувати, думати про різні моменти. Кожен своє особисто знає, як він ночі накручується і не може від того заснути. Стан здоров'я. По стану здоров'я багато різних моментів є, що ми не можемо поспати, відпочити. Але, знаєте, у цього уривку ми, я бачу, що учням нічого не мішало, щоб заснути. Цей уривок нам покаже справжніх учнів. От просто справжніх учнів. Учні, які не розуміли час. Учні не розуміли слова Ісуса.
Вони очікували тріумф. Вони просто біля нього ходили, вони очікували, коли вже настане той момент, коли вони будуть з ним розділяти славу. Неодноразово Ісус сказав, що йому потрібно страждати. Учні йому кажуть, нехай не буде з тобою так. Ісус каже, що йому знову прийдеться постраждати, а учні після того говорять, вони на то не звертають увагу, діляться, хто з них більший, хто кращий, хто буде де сидіти. Ісуса намастили миром в попередньому розділі, а учні, навіщо така трата? В них своя реакція, в них немає того розуміння, що їм Ісус говорив і до чого Ісус йде. Якщо учні розуміли, що... Якщо би учні розуміли час, то коли Ісус каже їм «попильнуйте зі мною, попильнуйте зі мною», вони б стояли в молитві разом з Ним, вони б з Ним переживали, тому що вони б розуміли і знали, що Ісус виконує свою місію. Йому дуже важко, йому дуже боляче, і вони, якщо б вони розуміли час, вони були разом з Ним і з Ним переживали, і його підтримували в молитві. Коли Ісус каже, вдруге до них звертається, пильнуйте і моліться, щоб не впасти в спокусу, учні молились, якщо б вони розуміли це. Тому що вони пам'ятають, що Ісус сказав декілька годин назад, усі мене залишите. Учні на то взагалі не звертали увагу. Ісус їх попереджає. Пильнуйте, моліться, щоб не впасти в спокусу. Натомість учні були самовпевнені. Казали, що не залишать, Петро навіть до смерті був готовий дійти. Але зустріч з реальністю зламала їхні ілюзії. Учні столкнулися з реальністю. І всі їхні ілюзії, всі їхні очікування, як вони собі малювали, вони всі зламалися. Небезпечний сон. Хотів би підмітити три моменти небезпечного сну. Небезпечний сон – це нерозуміння часу. Нерозуміння часу, в який я живу, нерозуміння того, що проходить боротьба добра і зла. Друге – це ілюзія. Якщо навіть усі, то не я. Якщо навіть усі, Господи, та не я, я точно ні, бо я не такий. Я кілька раз у житті і все робив, і то робив. Третє – бездіяльність. Під час сну неможливо працювати. Є декілька моментів, коли е, люди просинаються, але вони не можуть нічого працювати, вони просто можуть начудити під час сну. На прикладі учнів ми можемо подумати та побачити себе. Учні не розуміли час, в якому опинилися, це привело до наслідків. Чи може бути так, що ми потихеньку перестаємо розуміти час? Це питання. Як ви думаєте, може таке бути? Я думаю, що може. Якщо Біблія починає втрачати цінність в нашому житті, Якщо Біблія починає втрачати цінність в нашому житті, аналізував, знаєте, кожен проповідник, він думає, готується, аналізує себе, бачить свої негативні моменти, над чим йому треба змінюватися, просить Бога сили справлятися. Чи вивчаємо ми і досліджуємо Біблію, Боже Слово, так як новий об'єкт, новий проєкт, то все, що, на чому ми можемо заробити. Будьмо реалістами. Я так, і зразу я собі написав, знаєте, воно так не похвально для мене, але написав, якщо про себе, то со старта все рахую. Ну, типу, яка ситуація, я вже так нараз, що можу заробити, там, який риск, то все, ну, із старта. Якщо все ж саме питання про, чи досліджую я так само Слово Боже, чи воно для мене цікаво так само, як новий заробіток, і то відверто, ні. На превеликий жаль, то є моя ілюзія. Я думав, що я такий, але на превеликий жаль не так. Перестаючи вивчати Біблію, ми стаємо близькі до небезпеки, тому що саме Біблія нам відкриває час, в якому ми живемо. Сон, він небезпечний сон в тому, що ми перестаємо розуміти час. Якщо ми не читаємо Біблію, ми не розуміємо час, в якому ми живемо. Саме Біблія, і в другому Тимофія, третій розділ, з першого по п'ятий вірш, показує нам час, в якому саме ми живемо. Друге Тимофія, третій розділ, з першого по п'ятий вірш, четвертий. Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи, будуть бо люди тоді самолюбиві, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючі, що більше люблять розкіш, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відрікайтесь від таких, відвертайтесь від таких. Біблія нам показує час, показує час, в якому ми живемо. Чи бачимо ми сьогодні це, про що ми прочитали в Тимофія? Чи бачите ви це? Помічаємо. Помічаємо, так. Чи означає це, що ми з вами живемо в останній час? Так. Це дуже близько. В стані духовного сну людина перестає розуміти час, перестає вести боротьбу, і в неї змінюються пріоритети. Вона засинає, вона перестає розуміти час, в якому вона живе. Це все тимчасове, це все земне. У нас є вічність, до якої нам треба стремитися. Засинаючи духовно, ми перестаємо вести боротьбу із своєю плоттю. Ми перестаємо боротися з тим, що нас тяне до цього земного, а не тяне нас до вічного, до небесного. Другий момент небезпечного сну. Якщо навіть усі, то не я.
Самовпевненість приводить до трагедії, небезпека цього сну. Не бачити, не бачити себе справжнім. Коли я засинаю духовно, я не бачу себе справжнім. Я не бачу себе таким, який я є. Людина починає себе оцінювати з іншими, порівнювати зі свого досвіду. Петро потрапив та сумував. Було йому боляче за свою впевненість. Він казав: Господи, усі вони, там їх було одинадцять. От я ні, я до смерті з тобою піду. Якщо сьогодні я порівнюю себе з іншими, думаю, що я сильніший, в лапках святіший, то я потихеньку засинаю. Тому що перше Коринтяна, десятий розділ, дванадцятий вірш. Тому то, хто думає, ніби стоїть він, нехай стережеться, щоб не впасти. Гордість – запорука духовного сну. І третій момент небезпечного сну – це бездіяльність. Під час сну неможливо працювати. Коли людина засинає духовно, вона перестає розуміти час, і це призводить до зміни пріоритетів. Пріоритетів, іншими словами, пріоритет, іншими словами, верховенство, то, що бере верх. Небезпечний сон – це бездіяльність Божого верховенство в пріоритеті тут, тепер і зараз. Обман, який сьогодні набуває популярності. Не біда, що там буде, буде, дасть Бог по старості, потім е, е, примиришся з Богом, живи тепер тут і тепер і зараз. Треба всього досягати, треба працювати. Знаєте, Матвія, шостий розділ, двадцять четвертий вірш, Ісус сказав: «Ніхто не може служити двом панам, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а з іншим знехтує». Небезпека заснути духовно – це знехтувати Богом. Знехтувати Богом та жити не так, як Ісус смирився і казав, не так, як я хочу, а як ти. А казати: Господи, я не знаю як, я буду так, як я. Небезпека заснути духовно – це знехтувати Богом. Я не кажу, що не потрібно робити. Взагалі не про це мова йде, що нам не треба робити, нам треба просто жити, думати лише про духовне і все. Я лише кажу про те, що кожен із нас розуміє, що саме може бути для нього цим пріоритетом. Знаєте, кожен раз, коли ми слухаємо проповідь, ми думаємо щось, і ну, Дух Святий нам говорить те, що мені треба. Я сиджу там зверху, навіть на балконі, е, можу бути неуважний, і десь така фраза, і прямо то мені йде. І кожен із нас знає, де він зміщає свій пріоритет. Де він, ну, є такі сумніви, неспокійство, не, не є тої впевненості, ось я роблю те, що я маю робити. От такий сумнів, можливо, збивається пріоритет. І, можливо, Дух Святий хоче вам щось сказати, що іменно змінити це треба, на це звернути увагу. Небезпека духовного сну. Знаєте, нота така мінорна, це все, що я говорив. Хочу закінчити дуже чудовими словами. Ісус пробачає.
Ісус пробачає. Просто. Просто треба прийти до Нього і визнатися. А диявол хоче, щоб ми е, відстоювали своє, що ми не такі. Ні, ні, то не про мене говориться. Це не про нас. Я нормальний, це стосується інших. А Ісус, люблячи, люблячи так, як Петрове, мені каже: Юре, чи ти любиш мене? Чи ти любиш мене? Я можу хоч що говорити, розказувати, як я сильно люблю, але всередині я пам'ятаю, як я казав, якщо навіть усі, то не я. Всередині я пам'ятаю, що зацепився за це земне. Я пам'ятаю свої пріоритети, де я змінився. Тому дяка Богу, що Він прощає. І знаєте, зараз ми будемо молитися, в нас є можливість сказати Ісусові: пробач, і дай сили не заснути духовно, не заснути і не попасти під цю небезпеку. Нехай нам допоможе Бог, йому слава. Амінь.